Вітаю, дорогі садівники та городники! Кожен із нас знає, вода – це життя. І, звісно ж, ми прагнемо дати нашій тендітній розсаді все найкраще, поливаючи її з любов'ю та турботою. Але що, як я вам скажу, що саме ваша турбота, ваш регулярний полив може бути головною причиною загибелі молодих рослин? Звучить парадоксально, чи не так? Сьогодні ми розберемо найпоширенішу, підступну і руйнівну помилку, якої припускаються дев'яносто відсотків дачників. Ми поговоримо про те, коли розсаду краще не поливати. Обіцяю, після цього відео ви подивитеся на свою лійку зовсім іншими очима і зможете врятувати свій майбутній урожай від невидимої загрози. Перш ніж ми перейдемо до конкретики, давайте на хвилинку уявимо, що ж таке розсада. Це не просто маленька рослина, це справжнє немовля у світі флори. У нього крихітна, неймовірно тендітна коренева система. Ці тоненькі, немов павутинки, корінці – його єдині органи живлення та дихання. Вони надзвичайно вразливі. Будь-який стрес, чи то перепад температури, протяг чи неправильний полив, може стати для них фатальним. Головні вороги нашої розсади, які безпосередньо пов'язані з надлишком вологи, це коренева гниль і сумнозвісна чорна ніжка. Це грибкові захворювання, які розвиваються у перезволоженому, погано провітрюваному ґрунті. Вони душать коріння, не дають йому дихати та живитися, і зрештою рослина гине. Наше завдання – не створювати для цих хвороб курортних умов. Отже, перше і найважливіше правило – ніколи не поливайте розсаду одразу після пікірування. Просто уявіть, який це стрес для рослини. Її акуратно, але з неминучими мікротравмами витягли зі звичного ґрунту. Кожен обірваний кінчик корінця – це відкрита рана. І саме в цей момент ми, начебто з найкращих спонукань, поливаємо її водою. Що ж тоді відбувається? Волога потрапляє у свіжі ранки, заважає їм затягнутися і створює ідеальні умови для проникнення патогенних грибків із ґрунту. Коріння не приживається, а починає гнити. Замість того, щоб допомогти, ми просто катуємо рослину. Тоді як правильно діяти? Після пікірування дайте розсаді час на відновлення, поставте її в притінене місце і залиште в спокої хоча б на два-три дні. За цей період ранки на корінцях підсохнуть і затягнуться. Важливо, щоб ґрунт, у який ви пересаджували сіянець, був спочатку помірно вологим. Цієї вологи цілком вистачить йому на перший час.
Перший полив після пікірування можна проводити лише через три, а краще п'ять днів, коли рослина візуально відновиться і прийде до тями. Ще одна поширена помилка – полив розсади пізно ввечері або на ніч. Здавалося б, яка різниця, але вона просто колосальна. Згадаймо шкільний курс біології. Вночі без сонячного світла процес фотосинтезу зупиняється, транспірація, тобто випаровування вологи листям, сповільнюється майже до нуля. Рослина, по суті, засинає і практично не споживає воду. Що ж відбувається з вологою, яку ви щедро налили у горщик увечері? Вона нікуди не зникає. Ґрунт залишається мокрим і холодним протягом цілої ночі. Це ідеальний інкубатор для розвитку тієї самої чорної ніжки та інших грибкових інфекцій. Підвищена вологість у поєднанні з нічним зниженням температури – це прямий шлях до хвороби. Уявіть собі, ви залишили мокрий рушник у прохолодній, непровітрюваній ванній кімнаті. До ранку він почне неприємно пахнути і перетвориться на розсадник бактерій. Те саме відбувається і в горщику з вашою розсадою. Запам'ятайте золоте правило: усі поливи та оприскування проводимо лише у першій половині дня, в ідеалі рано вранці. За день зайва волога випарується, а рослина встигне використати те, що їй необхідно. Третє правило, якого слід дотримуватися – ніколи не поливайте розсаду холодною водою прямо з крана. Для ніжного і чутливого коріння молодої рослини це все одно, що крижаний душ для людини. Різкий перепад температур спричиняє кореневій системі справжній шок. Найтонші всмоктувальні волоски, які відповідають за засвоєння поживних речовин, від такого стресу можуть просто відмерти. Рослина перестає нормально живитися, її ріст сповільнюється, вона стає слабкою і вразливою до хвороб. Ба більше, холодна вода значно гірше розчиняє поживні елементи, які містяться в ґрунті, роблячи їх недоступними для рослини. Уявіть, як ви намагаєтеся розчинити цукор у крижаній воді, це вкрай повільний процес. Так само і коріння не може отримати необхідне живлення. Тож яка вода є ідеальною? Вона має бути відстояною, кімнатної температури або навіть трохи теплішою, приблизно двадцять два — двадцять п'ять градусів. Обов'язково наливайте воду в лійку заздалегідь і дайте їй постояти в кімнаті кілька годин. Так вона не лише зігріється, але й позбудеться хлору. Така турбота сторицею окупиться здоровою та міцною розсадою.
Четвертий і, здавалося б, найочевидніший момент, де більшість робить помилку – не поливайте розсаду, якщо ґрунт у горщику ще вологий. Це головна причина того, що ми заливаємо рослини. Ми часто діємо за звичкою або за графіком. Ага, сьогодні середа, час поливати. Але ж у рослин немає календаря. Їхня потреба у воді залежить від багатьох факторів – температури та вологості повітря, інтенсивності освітлення, розміру самої рослини та об'єму горщика. У похмурий прохолодний день розсада вип'є набагато менше води, ніж у сонячний і спекотний. Тому забудьте про полив за розкладом. Перш ніж взятися за лійку, проведіть простий, але безпомилковий тест. Занурте палець у ґрунт на глибину одного-двох сантиметрів. Якщо ви відчуваєте вологу, значить поливати ще рано. Ґрунт має просохнути. Ще один спосіб – підняти горщик. Якщо він легенький, час поливати. Якщо ж ваговитий, вологи ще цілком достатньо. Навчіться відчувати свої рослини, а не сліпо дотримуватися інструкцій. Поговоримо про погоду за вікном. П'ята заборона – уникайте рясного поливу під час затяжної похмурої погоди. Цей пункт тісно пов'язаний із поливом на ніч, але має свої нюанси. Коли на дворі кілька днів поспіль немає сонця, а небо затягнуте хмарами, життєві процеси рослин уповільнюються. Випаровування вологи з поверхні ґрунту та листя стає мінімальним, вологість повітря в приміщенні, як правило, підвищується. У таких умовах навіть ранковий полив може виявитися надмірним. Вода застоюватиметься в кореневій зоні, витісняючи кисень, який так потрібен корінню для дихання. Коріння почне просто задихатися. Уявіть собі болото, саме на таке болото ви ризикуєте перетворити горщик з розсадою. У похмурі дні полив потрібно скоротити до мінімуму. Поливайте лише тоді, коли верхній шар ґрунту справді підсох, і використовуйте менший об'єм води, ніж зазвичай. Краще трохи не долити, ніж перелити. Легке зів'янення від нестачі вологи легко виправити одним поливом, а ось врятувати рослину від кореневої гнилі набагато складніше, а часом і взагалі неможливо. Шостий важливий момент – як підготувати розсаду до переїзду. Не поливайте рослини надто рясно за день або ж безпосередньо перед висадкою у відкритий ґрунт чи теплицю. Багато садівників вважають, що перед таким стресом розсаду треба гарненько напоїти.
Але це лише зашкодить. Сильно перезволожений земляний ком стає важким, пухким і надзвичайно крихким. Коли ви будете витягувати його зі стаканчика, він з великою ймовірністю розвалиться, оголюючи та пошкоджуючи ніжне коріння. Це додатковий і дуже сильний стрес для рослини, який уповільнить її приживання на новому місці. Як же вчинити правильно? Оптимальний варіант – полити розсаду за два-три дні до запланованої висадки. На момент переїзду земляний ком буде помірно вологим, легким і щільним. Він добре триматиме форму і не розсипатиметься у ваших руках. Це дозволить вам пересадити рослину з мінімальними пошкодженнями кореневої системи, а це запорука швидкої адаптації та гарного старту. Тож дайте розсаді трохи підсохнути перед великою подорожжю. Сьомий пункт – це тривожний дзвінок, який не можна ігнорувати. Ніколи не поливайте розсаду, якщо ви помітили перші ознаки чорної ніжки. Що ж це таке? Це потемніння і сильне стоншення стебла біля самої поверхні ґрунту. У цьому місці стебельце ніби перетягується ниточкою, і зрештою рослина просто падає та гине. Це грибкове захворювання, яке обожнює вологу і сирість. Якщо ви побачили ці симптоми і тут же схопилися за лійку, ви робите фатальну помилку. Ви буквально підливаєте олії у вогонь, створюючи для грибка ще більш сприятливі умови і прискорюючи його поширення на сусідні сіянці. Що робити в такій ситуації? Негайно припиніть полив. Акуратно видаліть уражену рослину разом із грудкою землі. Решту сіянців потрібно терміново обробити фунгіцидом. Ґрунт навколо здорових рослин можна присипати сухим піском або золою. Це допоможе підсушити верхній шар і створити бар'єр для грибка. І лише після того, як ви повністю переконаєтеся, що хворобу зупинено, можна буде відновити дуже обережний мінімальний полив. Восьма помилка, яку ми сьогодні розглянемо, це полив рослин зверху по листю. Це особливо небезпечно, коли ви вирощуєте розсаду в умовах квартири. Багато початківців, коли поливають сіянці, використовують лійку з розсіювачем, ніби імітуючи дощ. Виглядає це симпатично, але насправді несе приховану загрозу. Краплі води, що залишаються на ніжних листочках в умовах кімнатного, часто застійного повітря, випаровуються дуже повільно. Це вологе середовище на поверхні листка – ідеальне місце для розвитку вкрай неприємної грибкової хвороби – борошнистої роси. Крім того, на сонці краплі води можуть спрацювати як крихітні лінзи. Це спричинить сонячні опіки на листках. Уявіть, що ви вийшли на пляж і не витерлися після купання. Обгоріти можна миттєво. Правильний полив розсади – це завжди полив лише під корінь. Використовуйте лійку з тонким носиком або навіть звичайну спринцівку.
Спрямовуйте струмінь води обережно на ґрунт, намагаючись не потрапляти ні на стебло, ні на листя. Це не тільки безпечніше, а й значно ефективніше, адже вода потрапляє безпосередньо туди, де вона потрібна, до коренів. Дев'ятий пункт стосується підживлення. Не поливайте розсаду відразу після внесення сухих чи гранульованих добрив. Деякі садівники розсипають гранули добрива по поверхні ґрунту, а потім одразу ж рясно проливають водою, щоб їх розчинити. Це дуже ризикований метод. Концентрація солей навколо гранул у перші хвилини після поливу стає надзвичайно високою. Для ніжних коренів розсади це рівносильно хімічному опіку. Кореневі волоски просто згоряють, і рослина не лише не отримує живлення, а й втрачає можливість вбирати навіть звичайну воду. В результаті вона може зів'янути та загинути. Тож, як же безпечно вносити підживлення? Для розсади завжди краще використовувати рідкі добрива. Розведіть їх у воді згідно з інструкцією, причому для молодих рослин концентрацію краще зробити вдвічі слабшою за рекомендовану. І запам'ятайте важливе правило: будь-яке підживлення, навіть рідке, вносять лише по попередньо зволоженому ґрунту. Спершу трохи полийте розсаду чистою водою, а через годину-дві вже розчином добрива. Це надійно захистить коріння від опіку. Десяте правило звучить так: не поливайте розсаду, якщо в піддоні під горщиком стоїть вода. Це найочевидніший і однозначний сигнал про те, що ви перестаралися з поливом. Якщо після поливу в піддоні залишилася вода і ви її не злили, коріння рослини опиняється у справжньому болоті, доступ кисню до них повністю перекривається, вони починають задихатися і гнити. Рослина не може пити воду, коли її коріння постійно знаходиться у воді. Це парадокс, але це правда. Уявіть, що вас змушують пити, не даючи зробити вдих. Довго ви не протримаєтеся. Тому після кожного поливу зачекайте приблизно тридцять-сорок хвилин. Уся зайва вода за цей час стече в піддон. Цю воду необхідно обов'язково злити. Не залишайте горщики стояти в калюжі. Наявність дренажних отворів у ємностях для розсади – це не просто рекомендація, а закон. А порожній і сухий піддон – це показник того, що ви все робите правильно і дбаєте про здоров'я кореневої системи ваших улюбленців.
Одинадцятий пункт – це справжня пастка для садівників-початківців, і вона вимагає особливої уваги. Не поспішайте поливати розсаду, якщо її листя поникло і має млявий вигляд, але при цьому ґрунт у горщику залишається вологим. Інстинктивна реакція будь-якого садівника. Ой, рослина зав'яла, їй бракує води, треба терміново полити. І саме ця реакція в такому випадку згуб... згубна. В'янення листя при вологому ґрунті – це не ознака спраги, це крик про допомогу від коріння, що задихається і гниє. Коренева система вже настільки пошкоджена надмірним поливом, що не здатна постачати воду до листя, навіть перебуваючи у вологому середовищі. Якщо ви в цей момент додасте ще води, ви просто доб'єте цю рослину. Що ж робити? Обережно вийміть рослину з горщика та уважно огляньте коріння. Якщо воно темне, слизьке і має неприємний запах, це коренева гниль. Пошкоджені частини потрібно обрізати, присипати подрібненим вугіллям і пересадити сіянець у свіжий сухий ґрунт. І, звичайно, на якийсь час повністю припинити полив. Запам'ятайте головне правило: мляве листя плюс волога земля – стоп полив. Дванадцята причина, чому варто відставити лійку убік, це коли ваша розсада стоїть на холодному підвіконні або ж її обдуває протяг. Ми вже згадували про шкоду холодної води, але холодна земля не менше зло. Навіть якщо ви поливаєте теплою водою, але горщик стоїть на крижаному кам'яному підвіконні, ґрунт дуже швидко охолоне. У холодній та вологій землі корені практично перестають працювати, вони не всмоктують ні воду, ні поживні речовини. Вода застоюється, створюючи ті самі ідеальні умови для розвитку грибкових хвороб. А якщо до цього додається ще й протяг, який додатково охолоджує і горщик, і саму рослину, то розсада отримує подвійний удар. Уявіть, що ви вийшли на мороз із мокрими ногами. Захворіти дуже просто. Те ж саме відбувається і з розсадою. Тому, перш ніж поливати, переконайтеся, що вашим рослинам тепло. Підкладіть під ящики з розсадою шматок пінопласту або кілька шарів картону, щоб ізолювати їх від холодного підвіконня. Переконайтеся, що з віконної рами не дме. Створіть рослинам комфортні умови і лише потім думайте про полив. Тринадцята порада стосується крихітних, щойно пророслих сіянців. Не поливайте сходи з лійки потужним струменем. Здається, це дрібниця, але для крихітних, ледь укорінених паростків це може стати справжньою катастрофою.
Потужний струмінь води розмиває ґрунт навколо незміцнілого стебельця, може оголити й пошкодити корінці, або навіть просто завалити і зламати тендітний паросток. Особливо це небезпечно для культур із дрібним насінням, як от петунія чи лобелія, чиї сходи схожі на тоненькі зелені ниточки. Для поливу таких крихіток варто використовувати максимально щадні методи. Ідеально підійде пульверизатор із дрібним розпиленням, яким ви акуратно зволожуєте ґрунт навколо сходів. Також можна скористатися медичною спринцівкою або великим шприцом без голки, це дозволить подавати воду дозовано і обережно просто під корінець. Ще один чудовий спосіб – полив через піддон. Налийте воду в піддон, і ґрунт сам втягне стільки вологи, скільки йому потрібно, через дренажні отвори. Це найбезпечніший та найефективніший спосіб поливу для найменших рослин. Чотирнадцятий пункт стосується освітлення. Не варто надмірно поливати розсаду, якщо вона відчуває гостру нестачу світла. Наприклад, якщо вона стоїть десь у глибині кімнати або на північному вікні, і додаткового підсвічування немає. При слабкому освітленні, як і вночі, фотосинтез відбувається дуже мляво, рослина майже не росте і, відповідно, споживає дуже мало води. Якщо ви поливатимете таку розсаду так само, як і ту, що стоїть на сонячному південному вікні під фітолампою, ви гарантовано її перезволожите або, простіше кажучи, заллєте. В умовах так званого світлового голодування надлишок вологи є особливо небезпечним. Це не тільки провокує кореневі гнилі, але й сприяє витягуванню розсади. Рослина стає довгою, блідою і слабкою. Тому запам'ятайте пряму залежність – менше світла, менше поливу. Перш ніж поливати цих витягнутих страждальців, краще подумайте, як забезпечити їм додаткове освітлення. Іноді встановлення найпростішої фітолампи вирішує проблему як із витягуванням, так і з ризиком переливу. П'ятнадцята заборона стосується тих, хто любить використовувати для розсади всілякі підручні ємності, стаканчики з-під йогурту, обрізані пляшки тощо. Це чудовий спосіб заощадити, але є одне але. Ніколи ні за яких обставин не поливайте розсаду в ємностях без дренажних отворів. Це смертельний вирок для рослини. Куди подінеться зайва вода, яку ви наллєте? Їй нікуди діватися. Вона накопичиться на дні, повністю витіснить звідти повітря, і коріння дуже швидко згниє. Навіть якщо ви намагатиметеся поливати дуже обережно, одного разу ви все одно помилитеся з дозуванням, і це може стати останньою помилкою.
Тому, якщо ви використовуєте саморобну тару, не полінуйтеся. Візьміть розпечений цвях, шило чи дриль і зробіть на дні кожного стаканчика щонайменше три-чотири отвори. Ця проста дія – найкраща страховка від переливу і запорука здоров'я вашої розсади. Вирощувати щось без дренажу – це гра в російську рулетку, де шанси завжди не на вашу користь. Шістнадцятий пункт може здатися не настільки очевидним, але він дуже важливий. Не поливайте розсаду, якщо ви її щойно занесли з холоду у тепле приміщення. Наприклад, ви придбали розсаду на ринку та принесли додому, або ж перемістили свої ящики з прохолодної веранди до теплої кімнати. Рослині потрібен час, щоб пристосуватися до різкої зміни температури. Її коренева система ще холодна і не готова до активної роботи. Якщо ви одразу полєте її теплою водою, це створить сильний температурний шок між корінням та надземною частиною. Це стрес, який може значно послабити рослину. Дайте розсаді акліматизуватися. Нехай вона постоїть у нових умовах хоча б кілька годин, а краще півдня. За цей час температура ґрунтової грудки зрівняється з температурою повітря у кімнаті, і лише після цього можна проводити полив, причому, як ми вже знаємо, теплою відстояною водою. Така поступова адаптація допоможе рослині уникнути зайвого стресу і швидше рушити у ріст в нових для неї умовах. Сімнадцята ситуація. Ви помітили на ґрунті у горщику білий пухнастий наліт або ж, навпаки, зелену плівку. Це пліснява або водорості. Їхня поява – це чіткий індикатор двох проблем – хронічного перезволоження верхнього шару ґрунту та поганої циркуляції повітря. Якщо ви, побачивши це, продовжите поливати, як зазвичай, проблема тільки посилюватиметься. Пліснява та водорості створюють на поверхні ґрунту щільну кірку, яка перешкоджає доступу повітря до коренів. Що робити? Насамперед, припинити полив і дати верхньому шару ґрунту добре просохнути. Обережно зніміть верхній шар ґрунту з цим нальотом. Потім потрібно розпушити поверхню ґрунту зубочисткою або спицею, щоб покращити аерацію. Можна присипати землю тонким шаром прокаленого піску або перліту. І, звичайно, перегляньте режим поливу. Поливайте рідше, але рясніше, щоб промочити всю земляну грудку. І обов'язково забезпечте провітрювання приміщення, щоб повітря не застоювалося.
Вісімнадцяту заборону можна сформулювати так: не поливайте про всяк випадок або просто так. Це психологічна пастка. Нам здається, що якщо ми трішки поллємо, гірше не стане. Ми проходимо повз ящики з розсадою, ґрунт здається нам сухуватим, і рука сама тягнеться до лійки, щоб освіжити. Але, як ми вже з'ясували, легкий дефіцит вологи для розсади набагато менш загрозливий, ніж її надлишок. Рослина, яка періодично відчуває легку нестачу води, нарощує потужнішу та глибшу кореневу систему, оскільки коріння змушене шукати вологу. А рослина, яку постійно заливають, стає розніженим лінивцем зі слабкою поверхневою кореневою системою. Вона повністю залежить від регулярних подачок води і є дуже вразливою. Тому боріться з бажанням поливати щодня потроху. Краще поливати рідше, але так, щоб земляний ком промок повністю, а потім давати йому добряче просохнути перед наступним поливом. Відмовтеся від безглуздих профілактичних поливів на користь свідомого підходу. Дев'ятнадцятий випадок, коли треба зробити паузу в поливі, це якщо розсада пережила механічний стрес. Наприклад, ви випадково впустили горщик або його перекинув домашній улюбленець. Навіть якщо на перший погляд рослина не постраждала, у неї, напевно, є мікропошкодження стебла чи коренів. У цей момент їй потрібно спрямувати всі сили на відновлення, а не на переробку нової порції води. Полив у такій ситуації стане додатковим стресовим чинником. Якщо земля висипалася, обережно поверніть рослину в горщик, додайте свіжого ґрунту, але не поливайте одразу. Дайте їй оговтатися хоча б один день. Поставте її в притінене місце. Можна оприскати листя антистресовим препаратом, наприклад, епіном. А вже наступного дня, якщо рослина виглядає бадьоро, можна буде її обережно полити. Пам'ятайте, що після будь-якого шоку рослині, як і людині, потрібен спокій, а не рясна їжа та пиття. І фінальний двадцятий пункт на сьогодні. Не поливайте розсаду, якщо ви збираєтеся поїхати на кілька днів. Багато хто перед від'їздом намагається буквально залити рослини, начепивши їх водою до самих країв, сподіваючись, що вологи вистачить надовго. Це величезна помилка. Перші дні без вас розсада стоятиме у справжньому болоті, що, як ми чудово знаємо, згубно для кореневої системи. А потім перезволожений ґрунт швидко висохне, перетворившись на тверду потріскану брилу. Набагато ефективніше і, що важливіше, безпечніше – організувати систему крапельного або гнотового поливу. Найпростіший варіант – ставимо горщики у широкий піддон із водою. На дно піддона кладемо спеціальний мат чи товсту тканину, а самі горщики, звісно, повинні мати дренажні отвори.
Цей спосіб працює завдяки капілярному ефекту. Або ж можна легко спорудити систему з пластикової пляшки. Беремо пляшку з водою, а звичайну мотузку використовуємо як гніт. Один кінець мотузки опускаємо у воду, інший – у ґрунт. Такі системи будуть подавати вологу постійно, але дозовано. Це не створить ні болота, ні посухи і є набагато більш грамотним підходом, ніж просто спроба залити рослини на майбутнє. Отже, давайте підсумуємо. Ми обговорили двадцять ситуацій, коли лійку краще відкласти геть. Але найголовніший, найбільш вражаючий момент, який варто запам'ятати – зів'яле листя – це не завжди ознака спраги. Часто це симптом того, що рослина тоне, рослина в'яне, тому що її коріння загнило у воді і більше не може виконувати свою функцію. І якщо в цей момент її полити, це буде контрольний постріл. Ось такий от поворот. Головний секрет правильного поливу – це не графік і не об'єм води, це ваша спостережливість. Припиніть поливати за календарем і почніть розмовляти зі своїми рослинами. Торкайтеся ґрунту, піднімайте горщики, дивіться на погоду за вікном і на стан самих сіянців. Пам'ятайте, що більшість проблем із розсадою виникає не через нестачу нашої уваги, а через її надлишок. Більше рослин гине від доброти і надмірного поливу, ніж від посухи. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам виростити міцну і здорову розсаду. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал. А тепер запитання до вас. Яка помилка в поливі була для вас найбільшим відкриттям? Або, можливо, у вас є свій перевірений роками секрет. Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте вчитися одне в одного.